Про Ісуса сказано так, що той, якого весь світ був недостойний, Він сам віддав себе в жертву за нас. Слава Йому! Невидиму зброю нам дав, щоб ворог схилився і впав, коли славлю тебе, Бог. Коли є навколо біда, прийде перемога твоя, коли славлю тебе, Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх днів, ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог, Твоє царство навіки. Ти наміри пекла розбив, ніщо не заглушить хвали, коли славлю тебе, Бог. Зруйнуєш ти стіни гріха, і прийде свобода твоя, коли славлю тебе, Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх днів, ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Бог, Твоє царство навіки. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх днів, ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог. Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг, ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Бог, Твоє царство навіки, звучить твій голос, неначе грім, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог, і як на небі лунає спів, о, ти сильний Бог, ти сильний Бог. Ісус, ти переміг весь
У твоїх ніг ти правиш навіки, і не стоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки,
Ісус, ти переміг.
Ісус, ти переміг весь світ у твоїх ніг. Ти правиш навіки, і не встоїть ніхто перед тобою, Бог. Твоє царство навіки.
Ми славимо Тебе, Ісус. Ми поклоняємось Тобі, Господь. Ти, Твоє ім'я, Господь, воно є найвище, найпрекрасніше. В Твоєму імені ми маємо спасіння, і зцілення, і втіху, Господь. Ми славимо Тебе, Господь, за Твою перемогу, за те, що Ти спас нас, Ти визволив нас із рабства гріха, Господь. Ми дякуємо Тобі, наш чудний Бог, слава і хвала Тобі во віки віків. Амінь.